Ми купили будинок в Німеччині, і це наш перший влог. Ви просили, ми робимо длинні відео з об'ясненнями, що ж ми тут робимо. В даний момент у нас ось таке робиться у дворі. Це я вчора розбирала одну частину, зараз вам покажу яку. Ось цю частину двора. Той весь мусор я вивезла звідси. Це у нас ось скільки тут желіза. І давайте я вам покажу, що робить мій чоловік. Упс.
Кай.
Упс.
Вік.
Діти, можна акуратніше?
Не можна. Це ти неакуратно себе ведеш.
Так, тут у нас ось такі пінгвіни бігають, допомагають нам.
Фокус тропки стрель.
А можна коментарі від електрика?
No comments.
Ну, що це ти таке робиш?
В смысле?
Електрику робиш? Розкажи щось.
Подожди, Вікуся. Підключаю провода.
Розкажи людям, які не вміють підключити.
Півчаса назад, блядь, хотів роз'їбашить хату, блядь.
Ну, це я знаю, даже я знаю, що це ти зачищаєш провід, правильно? <laughs> Не кривися так.
Да, це я роз'їжджаю.
В нашому відео люди не навчаться провести проводку.
А я не... Це не обучаю, не обучаю, не, не обучаючий.
<laughs> Не обучаєш.
Найди плоскогубці десь. Вона така є.
А якщо люди напишуть в коментарях, що хочуть обучаюче відео, ти їм знімеш?
Ні.
Чого? <laughs>
Бо я не електрик.
А хто ти?
Я роблю тільки для себе.
А професія в тебе яка?
На, в інтернеті дуже багато відео різних.
А професія в тебе яка?
Я найобщик.
Я покажу людям твій диплом електрика. В общем, так от, ребята, він зараз підключає цю електрику.
Зараз буде чудо.
Чудо буде. А ви, якщо хочете, щоб він вас навчив, то ви дуже сильно його попросіть це в коментарях.
Чудо.
І ми його заставимо, щоб він розказав, що і з чим з'єднувати в слідущій комнаті.
Ну.
А поки це такий сімейний влог. Що ж ми таке робимо? Має загоріться. Світ.
Счетчик, наверное, уже хорошо. Ну что, готовы? Снимаешь сюда?
Жди.
Сюда все, як я буду включать, включать. Все, все включатель наш.
<laughs> Віталік, давай, щоб тебе не цей. О, це що за магія така? Ти от чого це? А до двірок?
Да.
Боже, коли не знаєш <laughs> електрику, то весь мір кажеться магія. <laughs> Ура! Ти молодець! Похваліть швиденько мого електрика в коментарях.
Це музика.
А тебе можуть ударити током?
Ну, якщо я торкнуся.
Мене не надо. То ви подивіться, яка це магія. Ви колись бачили таке? От до двірок.
Та я просто стуляю два провода.
А, да? Короче, не вийшло цієї магії. У, чи ти не впала? Ура, ти молодець! Вот так от. Так що, якщо вам в Германії треба послуги електрика, ви вже знаєте, до кого обращатися. Зробимо два рази дорожче, ніж німці. А якщо ти торкнешся пальцями, тебе скільки тока вдарить? двісті двадцять?
Да.
І ти тупо то не боїшся такої робити?
Ну я ж електрик.
Для мене взагалі це таке все страшне. Ну що, молодець? Ну, може, ти розкажеш хоч щось людям?
Та ну що мені розказувати? Я ж, ну, типа, я ніколи цим не займався і не собираюсь займатися.
М? Ніколи не зарікайся.
Ну, не знаю.
Може, зараз посипляться оці м, пропозиції в коментарях.
Ну, давай. Насипайте.
двадцять євро в час. Що, ти не будеш робити електрику? <laughs>
двадцять євро в час це дуже мало.
Да? О, ти знаєш собі ціну?
Ну, конечно.
Я хочу засняти цей момент, як тебе вдарить током.
Чого це мене вдарить током?
Бо ти торкаєшся до оголених проводів.
Ти знаєш, якщо ти в резиновій подошві стоїш на полу, де немає провідника, то те, ти можеш братися до провода, і тебе не вдарить током.
<laughs> Язиком.
Ну, язиком понятно.
<laughs>
Бачиш, тільки що торкнувся.
Та ну, Віталік, не треба торкатися.
Ти тільки що шарик.
Та не треба торкатися <laughs> на відео.
Не вдарить мене током, бо немає провідника.
Вот так от, ребята, знаєте.
Я можу бути твоїм провідником?
Да.
Якщо я до тебе торкнусь, да? <laughs> Ти що, ненормальний чи що? Розкажи людям, які ти використовував інструменти.
Да хуй, за п'ятдесят євро якісь.
<laughs> Ця штука як називається?
Ух та.
Це
Препарат.
перфоратор. Був у нас перфоратор. Це вже він дирочки робив ними. А зараз покажу, чим різали стіни. Тако. Такий інструмент був для різки стін. Як він називається, я не знаю. Віталік теж не знаю. Ну, такі ми работники. Вообще, цей інструмент ми купили в Лідлі за п'ятдесят дев'ять євро. А перфоратор то не наш. Це ми позичили. Так, послав мене муж за ці, за цими пачечками. Тримай.
Дякую. Подай ножа воно.
Як це називається?
Не знаю, если честно, як правильно.
Ну, це ти казав спеціально для швів.
Якесь типа, да, шнель, м, бортик.
<laughs> Короче, ми такі купували.
М?
То я кажу, що ми такі купували. Ну, ти ж казав, що він не застигає.
Я сьогодні інший купив.
Mm. Дорожче.
Ну, просто інший. Дуже велике відро, треба менше. Ну, бо я той раз був багато якось накидав, то не сохло, не сохло, а то за секунду, блядь, засохло.
А який ти провід заказував?
Ну, типа на розетки три сечения на два и пять. А на... Ну, короче, на свет три сечения полтора.
Mm-hmm.
Нихуя не работает, блядь. Походу.
Може, треба було по пропорціям його <laughs> замішувати, а не на глаз. Чи так не прикольно?
Ну, як ти знаєш, скільки тобі пропорцій надо?
Ну, по грамах.
Малярнику я сижу.
Он трошки хуже, ніж електрик.
А?
Трошки хуже, ніж електрик.
Угу. Надіюсь, засохне.
А чого ці дирки не можна зразу робити? От такою штукою, якою стіни покриваєш.
Бо штукатурка дуже довго сохне.
Mm.
Ну, це так, типа, суто чисто прихватить кабеля, що він не це.
Mm.
А далі це вже ці пустоти, понятно, що штукатурка.
Так, ребята, все розказав, що хотів.
<laughs> Я все мовчу. Ну так, зараз побачимо, як воно засохне, і чи буде мені взагалі далі колотити, і вимазувати стальні провода, чи ні. Якщо воно як пісок стане зараз, то нема сенсу.
Нема сенсу, да? Держить? Але чим мені тебе бить? Не буде свята, да?
Угу.
Один сантиметр залить цементу.
Де?
В цій комнаті. Ні, ну не в цій комнаті, а я ж хочу, щоб у нас був тут суцільний пол, ну типа стяжку робити на всю на дві кімнати.
Що?
А ще молодець.
А? Я слухаю тебе, я просто не...
А чого ж ти гакаєш, як ти почув?
Я хочу залить віка по метрам, щоб там Саша не почув.
А далі мозок відключився, щоб не слухати цього.
Не почув, бо я дійшов, блядь, в другу комнату.
Ти тут стояв, я тобі говорила.
Ніхуя воно не кріпиться, блядь.
А віник — це проводник?
Віка, тут уже нічого не проводить ток. Ну, все проізолировано, успокойся.
Дивися. Бо якщо ти хочеш...
Ти тільки, <laughs> тут тільки ти провідник.
Бо якщо ти хочеш мене вбити, то ти так і скажи зразу.
Якби хотіла вбити, ти б вже метла віником під струму.
Е, стяжки.
Ну пиздец, блядь.
Ну пиздець, ти ж, блядь, гребеш на кучу. Е, держи, бо він зараз упаде.
Да.
Ай. Блядь, мені ще через тиждень тридцять вже. Спина болить, ні? Ай.